Спікер Палати представників Сполучених Штатів, республіканець Майк Джонсон, висловив сподівання, що на президентських виборах у Сполучених Штатах переможе Дональд Трамп, який покладе край війні в Україні, тому схвалення подальшої допомоги їй буде не потрібне. На питання про можливість схвалення подальшої підтримки України у Конгресі Джонсон сказав, що немає бажання далі фінансувати Україну і каже, я сподіваюся, що у цьому немає потреби. Якщо на виборах, каже Джонсон, переможе Трамп, я вірю, він справді може покласти край цьому конфлікту. Я справді вірю в це. Я думаю, що він зателефонує Путіну і скаже йому «годі». Ну, я не знаю навіть, чи варто це коментувати, але окей. Можна ж просто, якби війна закінчувалася так просто, можна ж було б взяти от телефон, Путіна він теж є, набрати йому і сказати, слухай, давай, хорош. Ну і на тому кінець. Отак от виглядає закінчення війни в уяві деяких наших друзів та партнерів. Ну, але якби було б все так просто, то, мабуть, війна не тривала би до двадцять четвертого року, правильно? Ну, і Росія не будувала собі плани із захоплення подальших територій України, наприклад, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на дві тисячі двадцять шостий. Ну, якщо не буде якогось вирішення, то на дві тисячі двадцять сьомий і так далі, і так далі, і так далі. Але Джонсон каже, що в разі перемоги Камали Гарріс війна в Україні не закінчиться, і назвав це відчайдушним і небезпечним сценарієм. Майк Джонсон, як відомо, тривалий час гальмував ухвалення пакета із допомогою Україні е, та союзникам США на початку року. Це загальна сума була шістдесят один мільярд доларів, але зрештою він запропонував свій подібний законопроєкт, схвалений у квітні зі значно меншою сумою. Ситуація в американському конгресі може змінитися на користь республіканців після виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, що може внести ще більше невизначеності в подальше схвалення фінансування нашої держави. Але республіканський кандидат насправді в президенти Дональд Трамп, я маю на увазі його, обіцяв завершити війну в Україні ще до того, як складе присягу. Він лякав Третьої світової війни в разі перемоги опонентки його Камали Гарріс, з якою вони мали дебати, і, судячи з усього, Гарріс його перемагає. Але розрив між ними скорочується. Та важливо ось що. Важлива заява, яку поширює насправді Майк Джонсон, яку неодноразово повторював в тому числі і сам Дональд Трамп, це той факт, що якщо Камала Гарріс буде е, президенткою Сполучених Штатів, війна в Україні не закінчиться. І, відповідно, кров-, кровопролиття продовжуватиметься. Але важливий нюанс у всій цій історії. Україна хоче завершення війни, і Україна хоче сісти за стіл переговорів. Мирно вирішити цю ситуацію не хоче Російська Федерація. Питання закінчення війни, хоче хтось цього чи не хоче хтось цього, не залежить тільки від України. Воно залежить так само і від Росії, яка є безпосередньою учасницею і єдиною винуватицею цієї війни. Якщо Володимир Путін не захоче сісти за стіл переговорів, а захоче і надалі продовжувати цю війну, тому що зараз має таку можливість кожного дня абсолютно окупація нових територій, просування на фронтах. Ну то один дзвінок до Путіна з проханням «будь ласка, припини» не зупинить цієї війни.
На четвертому році повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни, на одинадцятому році війни Росії проти України загалом, наші друзі та партнери мали би це розуміти. Це розуміють в Україні, але цього не можуть зрозуміти ні в Сполучених Штатах, ні в деяких європейських країнах. На жаль. Але такою є реальність, з якою треба працювати, з якою треба постійно нагадувати нашим друзям і партнерам, що не від нас залежить, коли закінчиться війна, а від російського диктатора і, власне, його населення, яке почало цю війну. Стосовно того, що говорить Трамп. Наприкінці вересня, після зустрічі з нашим президентом Володимиром Зеленським в Нью-Йорку, Трамп заявив, що в разі його програшу на виборах війна в Україні переросте у третю світову. Трамп зазначив, що провів чудову зустріч з президентом України Володимиром Зеленським, але якщо його оберуть президентом, то війна між Росією та Україною закінчиться швидко. Каже, якщо ні, то ця війна ніколи не закінчиться і перейде у фазу Третьої світової війни. Товаришка Гарріс, як каже Трамп, ніколи не зможе закінчити війну і не змогла. Нічого не зміниться, окрім того, що смерть і руйнування стануть тільки гіршими. Про це він написав у соцмережах своїх. Після зустрічі із Зеленським Трамп заявив, що виступає за справедливий мир для України, але утримався від конкретики щодо того, яку угоду про завершення війни між Росією та Україною вважав би справедливою. А чому він від, утримався від цього питання? Тому що плану в нього немає, як і будь-якої іншої справедливої угоди для України. Жодної, крім тої, яка пропонує Україна, не є вигідною для нашої держави. Бразильсько-китайська ініціатива деструктивна і невигідна для нашої країни. Те, що пропонує Дональд Трамп, це от посадити просто двох за стіл переговорів і сказати, а давайте ви перестанете воювати. Це не угода, це просто поки що сон Дональда Трампа, на якому він акцентує уваги. Є, звісно, план Бориса Джонсона, який до, серйозно до уваги чомусь ніхто не бере. Є пропозиції з боку Російської Федерації, очевидно, це невигідно для України. Є позиція України, яку підтримують, але підтримують не всі держави. І головне, її не підтримує Російська Федерація, від якої також залежить, як і коли закінчиться війна. Хочемо ми цього чи не хочемо. На сам кінець цієї інформаційної години ми з вами поговоримо про те, що у двадцять четвертого каналу є збір на вісімсот сімдесят тисяч гривень. Ці гроші підуть на купівлю міні-екскаватора. Для Кракена, це підрозділ окремого розвідувального диверсій, окремо, окремий розвідувально-диверсійний Головного управління розвідки Міністерство оборони України. Чому сам міні-екскаватор? Тому що його можна вночі тихенько привести на позиції, і він за п'ять-шість годин зробить те, що люди робили би до тижня часу. Не можемо взяти насправді велику техніку, тому що вона одразу стане ціллю для російських еф пі ві-дронів та й загалом для російських окупантів. Тому от міні-екскаватори, вони якраз прекрасно із цими завданнями справляються. Тому Серед завдань, які треба буде зробити, це копати бліндажі, рити окопи, копаніри, схованки для техніки, надійні укріплення, зрештою, і схованки для наших військових. Тому і потрібен цей міні-екскаватор. Його вже знайшли в Швеції на, у дуже хорошому стані, він має причеп, три ковші, його, ну, словом, це ідеальний прям варіант для того, щоб відправити його на такі завдання. Але його ж спочатку треба купити, правильно? Правильно. А отже, щоб його купити, треба на нього не збирати гроші. На цей момент із вісімсот сімдесяти тисяч гривень зібрано вже двадцять вісім відсотків. І ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до усіх наших зборів, тому що закриваються вони саме вам. Я нагадаю принагідно, що долучитися можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите у себе на екранах, це тут, або зайшовши на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а. Це ось тут. І задонатити ось тут. Заодно глянете, скільки зборів ми закрили вже з вашою допомогою, які збори в нас ще будуть. Пам'ятайте головне, маленьких донатів не існує. Будь-який ваш внесок на банку наближає її фінальну суму, а отже і фінальну мету. У цьому випадку купівля міні-екскаватора. Наперед вам дякуємо за вашу допомогу.